Історія впертого чоловіка. Український захисник, ветеран війни Олександр Будько з позивним «Терен» зустрівся з франківцями на відверту розмову. Ще перед початком зустрічі зайняті усі місця. Містяни та гості з нетерпінням чекають спілкування з автором вже відомого шоу «Відвал ніг», який захищав Україну і продовжує надихати своїм прикладом навіть після поранення. Його отримав на Харківському напрямку. Через п'ять місяців служби у День Незалежності дві тисячі двадцять другого року в окоп влучив снаряд. Тоді Терен втратив дві ноги.
Я ліг в окоп відпочити, перечекати, там, коли нам дадуть нові координати, щоб ми працювали далі. І, власне, ліг ось якраз ось так, до сонця обличчям. І окоп був достатньої глибини, але лежачи, він якраз сонце потрапляло мені от, якраз ось на очі, тобто по носа світило і в очі. І я щось якийсь час намагався боротися з цим сонцем, думаю, е, перетерплю. Але лежав, лежав і такий думаю, та ні, перевернусь в іншу сторону, в тінь, щоб нормально відпочити. Перевернувся в іншу сторону, ну я не пам'ятаю, скільки я там пролежав, декілька хвилин, бум, і прилетіло. Прилетіло, власне, якраз в ноги, в ту частину окопу, де була голова тільки там декілька хвилин тому.
До повномасштабного вторгнення чоловік ніколи не тримав у руках зброї. Він працював баристою та вивчав графічний дизайн, планував розвиватися в цій сфері. Та його життя, як і всіх українців, змінило двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Не вагаючись, Олександр самовіддано пішов добровольцем на фронт, адже не міг залишатись осторонь того, як окупанти нещадно вдираються у його країну. Тоді в нього і розпочалося вже нове життя. Про спогади з фронту та свій шлях Терен написав автобіографічну розповідь «Історія впертого чоловіка».
Мій шлях теж не був супер таким легким і простим, як багато хто може думати. Спочатку я потрапив в один госпіталь, потім інший. А в тому госпіталі наступному я фактично почав загнивати, тобто фактично <laughs> ноги почали гнити, бинти стали зелено-жовті, і це були насправді дуже страшні болі, як фізичні, так і фантомні з'явилися. Завдяки підтримці друзів теж вдалося і перебороти цей біль, і, скажімо, напевно, не здатися, тому що в перший же день, коли мене перевели в Полтаву, власне, приїхав мій друг з Рівного, причому приїхав за п'ять годин на своєму авто, це дуже швидко. Він завжди був поруч, мив голову мені, доглядав за мною. І, звичайно, що я не міг там, скажімо, якусь дати слабину.
Своїм прикладом Олександр показує, що які б випробування не підготувала доля, не варто зупинятися. Після встановлення протезів він не зачинився вдома, а почав жити наповну. Окрім написання книги, він займається спортом, знімає іронічні тіктоки та бере участь у соціальних акціях, які допомагають розвивати інклюзію в Україні. Адже переконаний, попри все, життя прекрасне. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.